Батьки та вчителі загальноосвітньої школи номер два, аби не закрили їхню школу, вже неодноразово скликали збори, організовували мітинг, відвідували сесію міської ради. Кожного разу депутати міської ради обіцяли, що за закриття школи жоден з них не проголосує. Проте батьки та вчителі всі підводні течії, які продовжувались навколо питання закриття, самоплином не пустили. В попередніх наших матеріалах ви вже чули про історію боротьби, яка триває близько восьми років. Проте цьогорічна набрала найбільші і найсерйозніші оберти. На сесії міської ради батьківський колектив запевнили, що ніхто не проголосує за закриття школи, бо мають гіркий досвід із садочками. От тільки чиновники освіти обіцянок не давали, тож продовжували проводити активну роботу по підготовці до ліквідації закладу. Водночас шукаючи важелі впливу на найбільш незговірливих учасників руху проти закриття школи. Листи полетіли в усі вищі інстанції. Один з таких втрапив до рук депутата-мажоритарника від нашого округу. Іван Куровський виступив перед загалом в актовому залі школи номер два. Він відзначив, реформи в медицині і освіті не сприймаються суспільством і зовсім не несуть покращення.
Оці реформи, які проводяться в країні, і, зокрема, реформа освітньої галузі, і реформа от в медичній галузі, я, хоч це не зовсім по темі, воно не те приміщення, де говорити про медицину, але оскільки ми всі громадяни і жителі міста, і країни, то я можу про це говорити, тому що це така ж сама проблема. І ці реформи, на превеликий жаль, так як вони зараз протікають, вони абсолютно не сприймаються в суспільстві і вони не сприяють покращенню ні е, якості медичного обслуговування, ні якості е, значить, підвищення, покращення е, освіти в галузі освіти. Тому що вся оптимізація шкіл, якщо говорити про школи, направлена тільки на те, щоб їх закривати. В принципі, це стосується не тільки Ніжина, це стосується всієї Чернігівської області і всієї країни. От слово таке придумали оптимізація, ну, оптимізація це зовсім інше має сенс, зовсім інший смисл. Але от під цим словом закриваються школи. І не тільки в Ніжині от така проблема є, є ж такі проблеми і в районі в Ніжинському, і в інших районах Чернігівської області. Я не буду розказувати в цілому проблеми по Чернігівській області, а оскільки я в Ніжині, я можу говорити тільки по Ніжині.
Е, знаєте, я при всьому тому, що є постанови, які е, наші е, чиновники, наші е, працівники, які зайняті в галузі освіти, працюють, керують цими постановами. Але ж, е, якщо виконувати точно ті постанови уряду і рішення влади, які сьогодні є, то ми можемо дойти, е, я вам відверто скажу, до абсурду. Ми можемо залишитись в населених пунктах без медичних закладів, ми можемо залишитись без шкіл.
Він спілкувався з депутатами міської ради і його запевнили, що жоден з них не підтримає цей проект рішення.
Є проблема з коштами, є проблема з тим, що сьогодні на вісім місяців там з половиною хватає грошей для виплати заробітної плати. Але я думаю, що нам не потрібно йти по шляху скорочення е, шкіл, а йти по шляху з тим, щоб отих три з половиною місяці, яких не вистачає для утримання, щоб ми могли з державного бюджету все-таки, е, щоб вони надійшли в Ніжин, так як це було минулого року, коли я в останні буквально дні е, року, десь там двадцять п'ятого чи двадцять шостого грудня, я не пам'ятаю, прем'єр-міністра вечором був і вже ранком в Ніжині була заробітна плата. Звичайно, що це не метод, але я як депутат я змушений був відгукнутися на те, що в Ніжині склалась така ситуація по заробітній платі. Потім воно було вирішено в загальному по області, і я хочу запевнити працівників і, е, управління освіти, і дирекцію школи, і вчителів, що ми, я не допущу до того, щоб е, уч-, вчителі не мали заробітної плати, педагогічний колектив не отримав заробітної плати. Я думаю, що мені вдасться. Я не говорю зараз в цілому по країні, але по Ніжину я вирішу цю проблему вирівнювання бюджету, як це називається, або додаткових коштів, які потрібні для того, щоб школи, всі школи, не тільки міста, е, е, не тільки четвер-, е, друга школа, а всі школи міста Ніжина функціонували в нормальному режимі. Я вам тут от можу, е, вас запевнити, що я зроблю все, що від мене залежить, а залежить від мене дуже багато.
Присутня в залі виконуюча обов'язки начальника управління освіти Надія Пономаренко чесно визнала, що вона і є тією людиною, яка напрацювала матеріали по оптимізації шкіл, і зауважила, що саме сьогоднішній день і ситуація змушує освітян розпочати економію. Якщо не втілювати економії на місцях, то треба принаймні вирішити освітянські питання на верхах.
Для того, щоб говорити про те, що ми хочемо навчати дітей, а потенціал педагогів у Ніжині, він дуже високий.
Ми повинні зробити це саме на рівні Верховної Ради. Внести зміни до законодавчих актів, зробити так, щоб чиновники нижчого рівня, вони не були дівочками чи мальчиками для биття. Не можна так перекладати відповідальність на кого іншого.
В свою чергу народний депутат зазначив, що готовий внести найближчим часом законопроект до Верховної Ради.
По місту Ніжину, да, власне, і по округу двісті дев'ятий, з якого, який, значить, від якого я обраний, я зможу вирішити ці проблеми. Як будуть вирішувати в загальному по країні, ну, побачимо.
Пообіцяв виділити кошти на ремонтні роботи в квітні-травні для шкіл міста, а в питанні вже значних коштів і на зарплату, зокрема, буде працювати із Мінфіном. Не підтримує народний депутат і пропозицію перенесення міського ліцею в приміщення школи номер два, як то будь-якої іншої в місті.
Я підтримую і ліцей, я там насправді був навіть декілька разів, не пам'ятаю, ну двічі як мінімум. І також там допомагав і матеріальний стан, там мультимедійні дошки, я не пам'ятаю вже скільки. І справді там приміщення потрібне, ви дуже правильно піднімаєте це питання. Але, знову ж таки, давайте його вирішувати спільно, але не за рахунок школи, не за рахунок якогось приміщення чи то другої, чи то четвертої, чи то першої школи. Розумієте, ну, тут є свій колектив, є свої, ну, давні вже традиції, і нам е, ну, не потрібно за рахунок чогось комусь погіршувати, а комусь покращувати. Хоча те питання дуже актуальне.
За подаровані надії та обіцянки народного депутата люди вдячні, проте вчителі-ветерани запевняють, якщо їхню школу не залишать у спокої, то вони себе спалять живцем.
Та каже, пригласи нас, ми що, запалимо себе чи що? Ну, кажу, давайте запалювати, а школу не віддамо.
Голова профспілки школи Олексій Сова звернув увагу нардепа про порушення законодавства при народженні проєкту про ліквідацію школи. На його думку, як і батьківського та вчительського загалу школи, фахівці управління освіти умисно фальсифікують рішення про ліквідацію загальноосвітньої школи номер два.
Координаційна рада міста Ніжина уже сімнадцятого дванадцятого проводить перше своє засідання. На це засідання з'явилося аж вісім представників цієї комісії. Вісім, це я вам зазначу, це менше всієї половини. На цьому, на ці, значить, ну, у нас перше запитання, значить, не було профспілки, не було керівників цих закладів, які розглядалися, не було батьківської громади. Це одна сторона, але це було вісім. Легітимність цієї групи комісії, але вона приймає рішення. Значить, закривається восьма школа, на місці її там до, дошкільний заклад організувати, закривається четверта школа, це приймається рішення, і закривається дванадцята школа.
І Кирсанов вносить ще пропозицію, закривається перша школа, діти переводяться до третьої школи. І на цьому місці сформувати ліцей, зробити капітальний ремонт, просити кошти Івана Івановича у вас і зробити капітальний ремонт. І ж заостряю увагу, жодного слова про другу школу. Жодного слова на цьому засіданні.
На такі закиди Надія Пономаренко відповідає коротко.
Не зібралася навіть з думкою, ви хоч би мені сказали, що знімаєте. Я думаю, всю відповідь, всю відповідь надав Іван Іванович Куровський.
Батьки та вчителі повірили депутатові, кажуть самі, проте рук складати не збираються і готові йти до кінця.
Ми будемо чекати на відповідь і е, хочеться повірити Івану Івановичу про те, що його слово буде з ділом пов'язане.
Далі будете продовжувати якісь дії робити?
Ми чекаємо на відповідь.
Так, ми будемо далі відстоювати школу, і я повірила обіцянкам Івана Івановича. Перш за все тому, що він не один раз нам допомагав, допомагає. І як тільки ми звернулися, він приїхав для того, щоб вирішити наше питання.
Школу треба підтримувати і держати ситуацію під контролем, тому що обіцянки, ми вже знаємо ціну цих обіцянок. І люди повинні об'єднуватися в цій ситуації і держатися один одного, і допомагати один одному. Різні школи, батьки різних школ повинні приходити і підтримати своїх інших батьків. Ситуація ганебна, тому що наша влада на сьогоднішній день робить усе тишком-нишком, спихаються на ці реформи, які недолугі якби, але насам, насправді це недолугі наші керівники, які роблять усе тільки для своїх інтересів. І зовсім не дбають ні про громаду, ні про дітей, а тільки про власні кишені. І тут нічого складного немає. Є всього три особи, які на сьогоднішній день е, роблять у Ніжині такий безлад. І всі ці е, прізвища знають. Хто робить подання, хто їх затверджує, хто пускає на сайти і так далі. Це три особи, і всі знають їхні прізвища. От і все.
Запитання Ігоря Смаля, чи народний депутат сам, бува, не причетний до закриття школи, викликало обурення у заступника міського голови. І вже в коридорі він почав тиснути на директора школи, вимагаючи пояснити, що за цирк той влаштував.
Будівельний бізнес, який е, є вашою частиною вашого бізнесу, е, наклав око на цю землю.
І, звичайно, коли ви почули, як батьки встали на захист цієї школи, як учителі, громадськість, звичайно, вам треба приїжджати, вам треба давати обіцянки, вам треба розказувати, що ви зробите все для того, щоб цього не було. І справді, навіть е, піджак розстебнутий, але, мабуть, треба вірити цим обіцянкам. І я думаю, що громада, яка чула це все, вона зробить все.
Та ні, Ігор, ви ж не розумієте, це брехня, брехлива людина.
Почекай, почекай, почекай. Та почекай, сядь. Та сядьте, ну почекай.
Да, я ще раз кажу, Іван Іванович, справа в тім, що вже давно рішено, вирішено, і та ж Надія Олексіївна знає, що на координаційну раду виноситься це питання.
Олег, ну сядьте. Та почекай. Олег Григорович, Олег Григорович, та сядьте, будь ласка. Та подождіть.
Так а нічого ви на це при всіх починає на брехню розговорити.
Та почекайте, я приїхав зустрічати з людьми. Чого ви е, встали?
Іван Іванович. Да скільки можна це брехати? Іван Іванович, пробачте.
Поки в школі тривав цирк, стало відомо, що Ірина Фаріон, депутат Верховної Ради, подала депутатське звернення про те, аби не допустити закриття ніжинських шкіл. Це звернення зачитав спікер Верховної Ради і направив подання до Генеральної прокуратури України.